З першого жовтня на українців чекає низка важливих змін. Пенсії та соцвиплати тим, хто не пройшов ідентифікацію, можуть зупинити. Підтвердити особу можна в сервісному центрі Пенсійного фонду України, по відеозв'язку, через Дія підпис, а за кордоном – у консульстві. Надбавки пенсіонерам від сімдесяти років нарахують автоматично. сімдесят сімдесят чотири роки – триста гривень, сімдесят п'ять сімдесят дев'ять – чотириста п'ятдесят шість, вісімдесят плюс – п'ятсот сімдесят гривень. Базова соціальна допомога – це виплати, спрямовані на забезпечення мінімального рівня життя. Її зможуть отримати всі, хто відповідає майновим критеріям. Допомогу призначають на шість місяців із можливістю автоматичного продовження до двох років. Для її отримання слід звернутися до органів соціального захисту населення. Подати заяву можна також через ЦНАП або портал Дія. Опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Рішення про початок ухвалюватиме місцева влада, зважаючи на погоду. Тепло вмикатимуть, коли три доби поспіль середня температура не перевищуватиме восьми градусів тепла. За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, станом на одинадцяте вересня інфраструктура готова на понад вісімдесят відсотків. Переведення стрілок годинників. Наприкінці жовтня Україна переходить на зимовий час. У дві тисячі двадцять п'ятому це неділя, двадцять шосте жовтня. О четвертій ранку переводимо стрілки годинника на одну годину назад. Перетин кордону. З дванадцятого жовтня Є С запускає систему Є Є С. Замість штампів – електронна фіксація з біометрією. Фото та відбитки для осіб від дванадцяти років. Система діє для коротких поїздок до дев'яноста днів. Біометрію треба надати обов'язково, інакше не впустять на територію. Пам'ятні дати. першого жовтня – День захисників і захисниць України. Цього дня вшановують військових, добровольців, медиків, волонтерів і всіх, хто захищає країну. Традиційно відбуваються церемонії пам'яті, покладання квітів, хвилина мовчання та нагородження.